Усім доброго дня, мирного дня. І усіх вітаю на каналі У гостях у Володимира. Ось ростуть наші помідори. Продовжують рости і високі такі, далі, і вищі, і вищі. Але зав'язалися вони гарно і вже є багато плодів. Моя дружина обірвала багато листочків, низ весь обірваний з листочків, як бачите внизу. Усе вже видко всі плоди, і плоди всі шикарні. Ось зав'язалися різні сливочки, розові. Ось такі плоди дуже крупні, ще зелені, але всі вже є. 4 рази ми кропили їх. Останній раз пару днів тому я кропив. І ось такі. Вже коли обірвані всі листки нижні, то вже й замітно, як вони зав'язані. А то їх навіть не було видко плодів. Як бачите, вже все є. Вони високі, так як я казав, до 2 метрів. Це от два ряди наших. А також є ось тут помідорки. Тут більше під деревом, але теж непогані помідори. Гарні кущі. Вони менше мають листя, але зав'язів дуже багато плодів. Як бачите, все є. Ось. Вже почали вони достигати деякі. І вже дуже симпатичні. Ось так багато помідорки різних сортів. Бомбочка, розові. Ось такий кусочок у нас весь в помідорах. Посадили ми десь 170 кущів. Общого 170-180. Ось такі помідори темні. Чорний принц називається. Уже дуже спілі. Ось такі. Да. Дуже високі. Ось їх називаю бомбочка. Вони дуже тверді, мощні такі помідори. Але дуже смачні. Різні сливочки. Дуже високі, вони мені аж вище мене. Або рівно зі мною.
Одним словом, задоволений своїми помідорами. Все постаралась моя дружина Надія. Вона їх підв'язує, доглядає. Ось така. Ось так вони тут розрослися, що я пройти не можу. Після того, як обірвалися трохи листя, майвільні стали кущі. А то розрослися дуже густо наші кущі помідорів. Дуже вільно вони, навіть на самих верхушках вони ще є. Ось такі помідорки. Ось. Ось такий. Ось тут у нас ще є одна плантація. Розові, великі. Ось такі помідори. Одну ми вже зірвали. Вже почали вибирати навіть з насіння. Ось ідемо далі, подивимося. Ось тут так багато їх. Тепер замітно все. Ось такі помідорки. Ось бачите, кущики. Аж прогинаються всі гілки. Навіть палки не витримують навантаження. Скільки цих помідорів є. Ось, бачите. Я навіть в деяких місцях не можу пройти. Чері і навіть виноград. Ось такий виноград, дрібненький. Сам він насіявся, ми його не вибирали, тогорічний кущ. Ось тут у нас така вийшла біда, що навіть не витримали палки, попадали на землю. І я їх вже піднімаю, і я їх підняти не можу, тому що вони дуже мають велику вагу помідорів. Дуже багато плодів зав'язалось. І ось тут так само біля нашого аїра дуже багато родючість. Ось. І їх тримає кізіль. Ось який росте тут у нас на грядці. Ці помідори, що поламалися, вони були посаджені після того, як ми зібрали чеснок. Але вони дуже встигли гарно заплодоносити і навіть от перезагрузилися, що навіть не витримали їх палки. Ось так.
Ось такий у нас урожай. Усім дякуємо за перегляди, дякую за коментарі. Пишіть, коментуйте. Усім до зустрічі у гостях у Володимира. Усім пока.